Влада готується до виборів, і перше, про що вони заговорили, це про пенсії. Круто, але в бюджеті на цей рік влада для кожного пенсіонера піднімала мінімальну пенсію на колосальну суму, за яку не можна навіть купити буханку хліба кожного дня, на двісті тридцять чотири гривні, тобто менше ніж вісім гривень на день. Це сором, це ганьба, це неповага до літніх людей або людей, які вийшли на пенсію вже. І це показник того, що влада насправді планувала. Сьогодні почали готуватися до виборів, вже міністри Зеленського починають, тому що немає кабінету міністрів, є міністри Зеленського, верніше люди, які сидять в міністерських кабінетах, почали говорити про те, що менше ніж шість тисяч людина в пенсійному віці отримувати не буде. Супер, ми підтримуємо. Єдине виникає питання, чому саме ці ж люди тим самим ротом в минулому році, коли команда «Розумної політики» пропонувала підняти мінімалку вдвічі, вона складала дві тисячі триста шістдесят одну гривню, ми пропонували збільшити ці виплати до чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. І ця сума збільшувалась для одного із семи мільйонів наших з вами громадян. Влада розповідала, це неможливо, це популізм, це не працює. Причому на все це була потрібна не дуже велика сума. Да, я розумію, що майже двадцять один мільярд гривень – це багато, але це менше, аніж чотири дні повномасштабної війни. І влада казала, цих грошей немає, нам не дадуть міжнародні партнери, те, що пропонує Разумков і розумна політика, це популізм. Але сьогодні вони говорять про шість. І, до речі, не зазначають, де взяти ці кошти. На відміну від нас, коли ми це чітко прорахували і запропонували закласти це в зміни до державного бюджету і в бюджет на двадцять шостий рік. Тому результат дуже простий. Те, що сьогодні робить влада, знаєте, це за принципом з поганої вівці, хоч шерсті клочок, і з них треба забирати все по максимуму. Якщо буде шість, якщо вони трохи зменшать свою корупцію на митниці, зарплати для чиновників, до речі, теж які ми ще пробили в двадцять третьому році, але досі Зеленський не підписав обмеження зарплат для чиновників на рівні десяти мінімалок. Якщо не буде міндічгейтів, якщо не буде захмарних грошей, не єдиний телемарафон на ці кошти підуть на пенсії, ми тільки за, ми за це проголосуємо, тому що для нас байдуже, чий це законопроект. Для нас важливо допомогти реально людям. Да, і хай ще не забудуть забрати мільярд гривень з партій, тому що один і дев'ять мільярди гривень за роки повномасштабного вторгнення для шуляки партії «Слуга народу», ну це вже якось трохи за, за очі, на голову просто не налазить. Хоча сорому немає, тому ці кошти навряд чи вони передадуть на пенсію.